Друзі, хочу показати сережечки, які у нас є в наявності. Е, тому що по, по запитам вчорашнім дівчата питають про сережки, і я зрозуміла, що я вам не показувала сережечки. Е, сережки амазонітові, родовище Кольський полуостров, такі сережки будуть коштувати чотири п'ятсот. Треба вдягну іншу сережечку, щоб вам було видно. Зараз я на виставку, то може, якщо люди будуть заходити, буду вимикатись, а, але буду показувати вам. От такі сережки чотири п'ятсот. Зверніть увагу на моє вушко. Вони не, вони великі, але вони не обтягують. Англійський замочок. Пішли далі. Наступна сережечка хризопраз. Бачите, отакий хризопразик. Такі сережки будуть коштувати чотири тисячі гривень. Саме ці чотири тисячі гривень буду, коли буде інший хризопраз, буде інша ціна. Тобто сировина казахстанська. Друзі, халцедон, голубенький халцедон, і до цих сережечок може бути отака каблучечка. Сережки чотири тисячі гривень, каблучечка чотири п'ятсот буде коштувати. До них може бути, друзі, сердолік, чукотка, чотири тисячі гривень. І до них можуть бути от, так, от такі каблучечки. Це може бути такий комплект, каблучка також коштує чотири тисячі гривень. Ну, чотири п'ятсот, але якщо з комплектом, то можна брати, можу віддати за чотири тисячі гривень.
Вчора я їздила,
Так, друзі, сережки з обсидіанові е, також чотири тисячі гривень. Сріблястий обсидіан.
Мімозочка, я.
Друзі, сережки з гірським кришталем. Така, такі кристалики. Дивіться, він такий. вісім, вісім дев'ятсот коштують ці сережечки.
Такі верху, швензочка, оця верхушечка, так, гвоздик, не гвоздиками. Не закруточками, а такими запоночками такими. Друзі, і піду зараз покажу, це так трошечки сережечок показала вам, і зараз піду ще в зал, покажу ще, можливо, хто, кого не показала в перший, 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 другий день. Я хочу показати вам е, стіл моєї колеги. І, до речі, хто із дівчаток у мене, що я тут знайшла, хто із дівчаток у мене питав за уваровіт. Тут я знайшла гарний, шикарний уваровіт. І показую, дивіться, робота в сріблі. Дивіться, який він гарний. У мене, на жаль, вже такої сировини немає. І, в принципі, її наразі в продажі, в вільному продажі такої гарної якості немає. Тобто, якщо, якщо хтось бажає придбати, то, будь ласочка. А, і комплектиком.
Це комплектик, да.
Так, і пані його і продає комплектиком, так.
Це ось от, от так. От так.
Так що,
Тут п'ять тисяч колечко і п'ять тисяч пулович.
друзі, дуже комфортна робота в сріблі, комфортна ціна. п'ять тисяч, десять тисяч за комплект з уваровітом, це дуже комфортна ціна. Тому, дівчатка, кому звертайтеся. Зараз обов'язково покажу ще трохи прикра... покажу прикрас і покажу контакти. Це ручна робота. А як цей стиль називається?
Вертуап, ну, в общем, кручение проволоки.
Цікаво. Так. Ось такий бачила, ви виставляли в інстаграмі.
Це глазковий агат.
Дуже так.
Око.
О, нефрит. Нефритик? Це, це нефрит.
Да, нефрит.
А в яку ціну нефрит?
Отакі п'ять з половиною.
П'ять з половиною. Так. Це тут сережечки є, дівчатка, дивіться, такі об'ємні. Це підвіси. Хто, да, хто шукав у мене, щоб були маленькі, бо я роблю все велике, а тут, бачите, є і відносно маленькі.
Флюоритик.
Дивіться, які комфортні, малесенькі, такі гарненькі. Місячний камінь. А скільки будуть тут такі...
А, ну, э, флюоритик полторы тысячи, э, с опальчики то по сто долларов.
Друзі, проволочка срібла і проволока протягуються вручну, тобто вона не пустотіла, вона не дута.
Два опальчика.
Тут достатньо багато срібла для того, щоб трималось, тримався гарно камінь, треба багато срібла. Тому це гарні, такі об'ємні, цікаві роботи.
Так що, мої бусинки, і ще тут є мідь. До речі, дуже наразі багато питають про роботи в міді, тому що кажуть, що мідь, я не стикалася з таким, але кажуть, що мідь лікує. Кажуть, що вона... Автор цих робіт каже, що, ну, звісно, що пропагандувати, щоб лікуватись каміннями або лікуватись, це вибір кожного, але з давнини завжди мідна посуд була.
Да.
До речі, я, мені теж дуже подобається, я колись була в Італії, і в одній дере, деревні, в одному населеному пункту була мідна, е, мідний самогонний апарат.
Ух ты, да. <laughs>
<laughs> Це не по темі, але він такий красивий, він дуже, він, він дуже був красивий і він такий начищений, і мені под...
Да, да, да. Да, ну, а самовары медные, какие они красивые.
Так.
Да, я всё себе медную турочку ищу такую старинную какую-то, да.
А в мене є, до речі, друзі, буду вдома, я дуже люблю каву, буду вдома і покажу свою мідну турочку. Вона невелика, вона на дві чашечки, ну, в принципі, у нас тільки двоє п'ємо каву. Тому. Так що, друзі, звертайтесь, покажу зараз, да, бо заговорилась і чуть не пішла далі. Показую контакти, номер телефона. Тут цікаво. Я хотіла піти і майже пішла. Е, і згадала, що я загуб-, забула окуляри у себе в, в цьому, і тут побачила таку лінзу. Дивіться, як це зручно. От для таких, як я, хто трошечки не добачає, дивіться, як зручно. Це може бути підвіс. От.
Да, я я даю замшевый длинный шнур, і от воно таки на на длинном підвісі, воно дуже гарно виглядає, а можна отака цепочка отака.
А в... Так, і це як підвіс, і як е, лупа для того, щоб пере...
Так.
Е...
У магазині все прочитати, все, що від від нас скривають.
Так, так, так. О, дивіться, яка гарна ідея.
Да, да, да. Ось о, так.
Супер. Супер. Так. Друзі, <laughs> супер. Отак от дивитесь і все можете побачити. Все роздивитись і побачити, де там якісь недоліки. То це нужна вещь.
Да, і все зрозуміти. Дуже. <laughs> Да.
Мої дорогенькі, хочу запропонувати вам дев'ятнадцятий розмір. От така об'ємна каблучка з піритом. Вона об'ємна, двойна от така велика шиночка. І до нього от такий, і до нього от такий підвіс.
Зверніть увагу, об'ємна і одна, і друга позиція. Е, вони коштували шість тисяч гривень каблучка і шість тисяч гривень підвіс. Роблю гарну знижечку, е, десять тисяч обидві, тобто п'ять каблучка, п'ять кулон. Можна розбити, друзі, на два платежі. Я все ж розумію, що це не хліб, що це не першої не-, необхідності, але мені дуже хочеться, щоб, е, кожна дівчинка, щоб у кожної здійснилася своя мрія. Друзі, ще покажу вам цей стіл трошечки, поки тут завжди багато людей, а поки нема людей багато, дивіться, гірський кришталь п'ятсот п'ятдесят гривень. Є отакий гірський кришталь, двісті дев'яносто гривень. О, піріт, дивіться, отакий кубик. Це його природній кристал. Він так росте в природі, він не виточений. Тобто є восьмигранник, от як я каблучку перед цим показувала, такою друзою, а це є монокристал, і він е, чотирикутник такий. І ціна триста дев'яносто гривень. Є більший. Є більший. Дивіться, він важкий. Це дуже красиво, якщо не знаєте, що подарувати, це дуже красиво так на, на стіл до такої людини. Ну, хто займається, хто тисячу, тисячу сто, а, тисячу чотириста сімдесят гривень. Так, покласти біля комп'ютера, у, в офісі. Дивіться, дендра, дендра опали. Бачите, це опал, він легкий, а в ньому такі гілочки е, дендріта. Бачите, триста дев'яносто гривень оц-, оця сировина, оцей кусочок. Гарний.
Если ты еще что-то хочешь посмотреть.
Це дві п'ятсот п'ятдесят діаптаз.
Что там у
Бачите, як сережечки, як у Регінки, тільки там ідеальні, ідеальні кристалики, ідеальні, ідеальне формування саме під сережечки. Димчастий кварц.
О, покажу вам, перед цим показала роботи в проволоки в міді, а це самородна мідь. Самородна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Самородна мідь. Друзі, дивіться, великі кристали шерла, чорний турмалін. тисяча двісті сімдесят п'ять гривень. Він в обробку не підходить, тобто він посипеться в обробки, але хто займається якимось практиками, кому він потрібен, можна, можна його мати таким, ну, цілими, цілим кристалом. Але в, в роботу він не підійде. Залишаю номер телефона.
Восемь, девять, десять.
Дивіться. І, ой, поки показувала телефон, побачила ще отакий, дивіться, який він ідеальний. Ідеальний. Друзі, нагадую, що двадцять другого — двадцять четвертого серпня буде наступна виставка. І хто не встиг прийти на цю виставку, то можете запланувати зустріч. Можна запланувати зустріч на наступне, на кінець місяця. Все, друзі, на сьогодні все. Дякую, підписуйтесь, якщо вам подобається, але вам подобається, бо я бачу по вашим коментарям. Тому навіть не маю <laughs> сміливості просити більше, тому що ви у мене самі-самі-самі найгарніші, крутіші і душевні, і стільки вас прийшло з, і подякували мені. Прийшли, до мене навіть люди приходили, щоб просто сказати дякую за те, що я знімаю. Тому я вас дуже обіймаю, старатимусь знімати більше, розповідати більше і бути з вами на зв'язочку. Дякую, обіймаю.